В цьому відеоуроці ми з вами навчимося, тобто як можна переміщувати котика, тобто по горизонталі. Да? І, власне, також далі ми зробимо так, щоб котик зміг відчувати ці сходинки, і також міг на них застрибувати і також спускатися. Да? Так, ну давайте, власне, зробимо функціонал, щоб у нас котик ходив. Да? Для цього нам потрібно взяти дві кнопочки також, тобто додаємо ще два спрайтики, він буде у нас переміщуватися вправо-вліво. Так, додаємо ще дві кнопочки. Так, у нас є тут кнопочка одна. Так, нехай буде це у нас, назвемо, нехай буде у нас вправо. Вправо. Так, і нехай буде також така ж сама кнопочка. Давайте ще здублюємо. Так, давайте я зараз напишу краще. Тобто я створю одну кнопочку, а далі ми просто код трошки здублюємо. Далі другу кнопочку буде створити простіше, просто її здублювати і там трошки підредагувати. Так, дивіться, тепер створимо дві змінні. Тобто ми будемо переміщуватися вліво-вправо. Зараз ми не будемо використовувати, власне, з вами оповіщення, да? А використаємо змінні. Так, створюємо, власне, змінні. Дивіться, у нас буде створити змінну. Так, нехай буде змінна вправо. Так, для всіх спрайтів, гаразд. Так, і також вліво. Вліво. Тобто це у нас змінна просто просте ціле число. Дивіться, коли у нас ми будемо її опитувати, коли у нас, власне, буде, скажімо так, кнопочка наша натиснута, то у нас змінній буде надаватися одиничка, да? А якщо кнопочка не натиснута, то у нас змінній буде надаватися нулик. Ну і таким чином далі ми, скажімо так, у нашому спрайті кіт ми, власне, обробимо логіку, да? Тобто будемо опитувати, власне, чому дорівнює змінна, і в залежності від цього ми будемо або переміщуватися вправо, або вліво. Так, ну давайте, власне, напишемо код для нашої кнопки. Тобто ми будемо натискати на кнопку, і нам потрібна подія, коли спрайт натиснуто. Так, коли спрайт натиснуто, дістаємо. Так, і нам ще треба тут буде також цикл повторити до. Дивіться, ми повторюємо, тобто ми мишкою натискаємо, тобто торкаємося спрайту, власне, кнопочки мишкою, да, вказівника. І також натискаємо на кнопку, да? Також натискаємо кнопку миші. Ми будемо перевіряти дві умови. Да? Так, у нас буде дві умови, і ми будемо повторювати, ми будемо, власне, дивіться, надавати нашій зміні, наприклад, вправо будемо надавати одиницю до тих пір, поки у нас, власне, у нас кнопочка натиснута, да? Тобто курсор на кнопці у нас знаходиться курсор, і також у нас натиснута кнопка миші. Так, ну давайте подивимося. Так, беремо тут оператор «не». Так, і також беремо, дивіться, нам потрібен також ще оператор «і». Тобто ми будемо перевіряти, щоб у нас і Власне, кнопка торкається курсору або курсор кнопки, тобто торкається, власне, вказівника. І також мишка у нас натиснута, да? Тобто одночасно і мишка натиснута, і торкається вказівника. І ми повторюємо, дивіться, поки у нас не буде, поки у нас ми не відпустимо, скажімо так, або вказівник, або мишку не відпустимо, просто кнопку миші. Так, дивіться, тут ми будемо, власне, надавати змінні. Так, тут ми надаємо змінні наші right вправо, тобто у нас буде змінна вправо. Так, і давайте надамо одиничку, да? Тобто, коли торкаємося вказівника, у нас буде одиничка. Так, і тут дивіться, у нас у кнопки є декілька костюмчиків. Є костюм у нас синій, є костюм, наприклад, ось такий помаранчевий. Давайте будемо помаранчевий показувати, коли у нас натиснута кнопка, буде помаранчевий костюм. А якщо не натиснута, у нас буде костюм синій, звичайний. Да? Тобто, дивіться, поки у нас мишка натиснута і торкається вказівника, кнопка, у нас буде надаватися значення вправо одиничка. І також ми змінюємо образ на кнопка у нас буде також помаранчевою, коли натиснуто. Да? Так, коли ми з циклу виходимо, да, у нас буде тепер змінюємо образ, кнопка у нас буде вже синя знову. І також у нас буде змінна. Так, надаємо також змінні вправо, надаємо, власне, значення 1, надаємо значення 0, да? Тобто значення у нас 0, кнопка не буде натиснута. Ну, давайте подивимося, потестуємо наш код. Так, ну тут у нас з минулого разу все згенерується, да? Так, у нас сходинки генеруються, ну і, власне, натискаємо, дивіться, у нас спрацьовує, тобто кнопка у нас, власне, змінює колір, все добре, все відмінно працює. Так, тепер треба дублювати кнопку, давайте дублюємо. Так, і давайте тут напишемо вліво, да? Так, вліво. Вліво. Так, і тепер заходимо сюди в код і подивимося тут, дивіться, все ми залишаємо, тільки залишимо тут, буде вліво тільки, да? Тобто надати значення вліво. Тобто, а так ми код один в один залишаємо. Тут буде вправо, а тут буде вліво, власне. Тобто, дивіться, коли у нас натиснута мишка і торкається вказівника, да, тоді у нас буде, так, у нас це вліво, да? Тут вправо, тут вліво, ну добре, нехай так. Або нехай навіть краще, дивіться, якщо у нас вправо сюди, давайте ось так, нехай ось так буде, розташуємо ці кнопки, щоб вони якось були логічніше. Так, тут буде вліво сюди, і сюди буде вправо, да? Ну, наприклад, ось тут, давайте, щоб у нас котик переміщувався, давайте зробимо їх, наприклад, навіть сюди. Ну, буде трошки краще. Так, ось так, нехай будуть. Нехай будуть тут кнопки. Або нехай навіть, та нехай будуть так. Так, нехай будуть так знаходиться. Так, ось на такому рівні. Так, ну дивіться, тут, коли натискаємо, тобто у нас буде змінюватися, власне, наш костюм, да, і також у нас буде надаватися вправо, буде змінні вправо, буде надаватися значення одиничка. Да? Якщо ми відпускаємо курсор або відпускаємо кнопку миші, то у нас буде змінюємо образ знову на Кнопка буде знову синій костюм. І також у нас буде вправо або вліво значення буде 0. Так, тепер дивіться, переходимо до програмування кота. Зробимо щоб так, щоб наш кіт переміщувався. Так, тепер дивіться, переходимо зараз, так, робимо ось таким чином. Так, дивіться, ми, власне, переход, давайте зробимо також, дістанемо, у нас буде подія, коли у нас натиснуто прапорець. Так, і давайте тут також додамо ще, так, тут у нас будемо переміщувати кота. Так, кіт у нас зараз знаходиться ось у цій позиції, нехай також він, щоб був кожного разу в цій позиції. Так, переміщаємо в позицію мінус 198 і мінус 128. Тобто ось у нас поточна позиція, щоб він завжди переміщувався при запуску гри, щоб переміщувався всю позицію. Так, надаємо, дивіться, також у нас є змінні. Так, змінна вліво, змінна вправо. Також нехай буде 0, тобто вліво-вправо у нас змінні по нулях. Так, переміщення стиль обертання давайте також налаштуємо. Тобто нашого кота стиль обертання буде зліва направо. Так, є у нас тут також стиль обертання, нехай буде зліва направо. Ну, давайте нехай тут він буде. Так, і тепер будемо блок завжди. Дивіться, ми будемо опитувати, власне, чи нажаті у нас наші кнопки. Да? Тобто ми будемо опитувати змінні. Да? Тобто змінні у нас будуть встановлюватися в залежності від нажатої кнопки, тобто або вліво, або вправо буде або 0, або одиничка. Дивіться, якщо одиничка, то кіт буде у нас бігати вправо. Якщо нолик, то він не буде бігати вправо. Да? Якщо вліво у нас одиничка, то буде бігати кіт. Да? Якщо ні, то кіт бігати не буде. Дивіться, давайте ще також створимо функцію йти. Дивіться, давайте її в окремий блок винесемо. Так, тут у нас є також, власне, можливість створити блок. І давайте напишемо йти, наприклад. Да? Нехай буде блок йти. Так, і тут нехай у нас буде також вхідні параметри. У нас буде, з якою швидкістю буде йти, на скільки кроків. Да? Тобто у нас буде перший параметр, тобто кут повороту, куди повернеться. Да? Так, у нас буде кут повороту, нехай, да? Кут повороту. Так, нехай буде кут повороту. І тут нехай буде, так, також, так, нехай буде швидкість. Так, і нехай буде швидкість. Так, ось таким чином. Так, виконувати без оновлення екрану. Натискаємо обов'язково, щоб все у нас нічого там не зависало. Так, і натискаємо гаразд. Так, дивіться, у нас є додатковий блок. Так, і давайте тепер тут, власне, запрограмуємо наступним чином. Дивіться, нам тут треба повернути в напрямку, взяти, тобто повертаємо або вліво, або вправо, в залежності від того, куди у нас буде котик переміщуватися, чи вліво, чи вправо. Так, тут додаємо кут повороту. Так, і тепер перемістити на скільки так кроків. Да? І тут додаємо параметр швидкість, да, наскільки переміщувати. Так, ну і тепер ми можемо вставити, наприклад, ось тут, давайте вставимо ще керування, у нас будуть неповне розгалуження, якщо. Так, і давайте тут додамо також, у нас будуть оператори.
Тобто оператор дорівнює. Так, і ми будемо перевіряти, наприклад, у нас зміна вліво, наприклад, зміна вправо, якщо дорівнює одиниці, то ми будемо, власне, виконувати переміщення. Да? Так, вставляємо це все в цикл завжди. Так, і вставляємо також команду йти. Дивіться, перший у нас параметр — це кут повороту. Так, нехай у нас, якщо у нас вправо, то у нас 90 градусів. І переміщуємося на 10 кроків. Так, ось таким чином, бачите, замість двох команд або трьох можна все це в один блок, можна сформувати один блок. Да? І таким чином у вас буде все працювати і буде код краще виглядати. Так, ну і давайте дублюємо також у нас для вліво, да? Тобто також у нас буде, тепер тут змінимо тільки вліво. Да? Так, тут у нас буде вліво мінус 90. Так, і робимо змінну, беремо тепер, так, вправо у нас є, тепер беремо змінну вліво. Так, ну і давайте пробуємо тепер, тобто як буде у нас кіт наш працювати, тобто чи буде він переміщуватися, давайте спробуємо. Так, ну давайте спробуємо переміщувати. Так, наче переміщується, все добре. Так, а ми тут забули ще зробити для нього. Так, ми забули ще для нього прапорець, да? Тобто зробити, щоб також він у нас змінював також власне костюм. Да? Дивіться, тут ще для кота потрібно змінити наступний образ. Ось таким чином. Так, запускаємо. Так, іде у нас генерація. Так, і йде переміщення. Да? Ну, дивіться, він туди-сюди бігає, тобто котик наш, да, все добре, тобто вліво, вправо бігає. Але бачите, поки сходів він не бачить. Тобто сходів поки він ще не бачив у нас. Да? Треба його навчити, щоб він також бачив сходи. Так, ну це зробимо також у наступному відео.